Green and not so polite, armed incognitos in military uniforms, and the Trojan horses who were hiding behind the backs of the locals. In a few weeks, they will take hostage the entire Crimea.
Що так підступно буде в лютому 2014 року, ми дійсно не знали. Єдине, що ми <clears throat> встигли зробити, це своєчасно весь свій флот спустити на воду і вийти з порту Керч до порту Бердянськ.
Later, the commander of the Kerch border detachment, Yuri Loshak, will head to the Maritime Guard of Mariupol, and he will recall how he slipped out of the embrace of the Russian world without betraying either his oath or himself.
У мене не виходили, тому що, мабуть, знали, що ні на <laughs> які пропозиції я не піду, нічого мені не обіцяли, там, ні квартири, ні машини, ні якісь там гроші, тому що, мабуть, знали, що я не такий.
Ну, росіяни, опять же, вони ж оцю всю кампанію, вони ж її планували заздалегідь.
Andriy Ryzhenko is from the well-known naval dynasty in the Crimea. In 2014, he was the deputy chief of staff of the Navy in Sevastopol. After the occupation, he moved to Odessa, and he has never seen his father again.
Ну, я пам'ятаю, як я крайній раз йому потиснув руку, от батьку. Оце я пам'ятаю. От то, що він мені казав, все було правдою. Він казав, що ну, то, що росіяни залишились в Криму, це дуже погано. От так воно і вийшло.
The Kremlin referred to the geographically well-placed peninsula as to an unsinkable aircraft carrier, and it began to pump it up with arms.
Вони почали будувати підводні човни, надводні кораблі, а вони перекидали авіацію сучасну, як винищувальну, так і бомбардувальну. Вони перекидали ракетні комплекси, вони перекидали системи ППО.
Більша частина ракетного потенціалу, яка є в наявності на території окупованого Криму, можуть бути носіями ядерного боєголовки. Ракети «Калібр», які знаходяться на озброєнні Чорноморського флоту Російської Федерації, мають дальність 2500 кілометрів. Тобто ракета з Севастополя, вона долітає майже до Лондона і майже до Мадрида. Саме Кримська військово-морська база Російської Федерації, вона використовується для агресії проти Сирії.
Є така цікава цифра. Рівно 100 запусків крилатих ракет «Калібр» по території Сирії були зроблені з кораблів та підводних човнів Чорноморського флоту, які базуються в Криму.
For 8 years, Russia has been stubbornly ignoring the rights and freedoms of the Crimeans, by hook or by crook turning them into powerless vessels and into cannon fodder.
Всі мешканці Криму, які були там на момент 2014 року, пройшли через дивну процедуру примусової паспортизації. Вони можуть бути призвані до армії, і за ухиляння від цього призову вони, ну, підпадають під юридичну відповідальність, тобто вони можуть бути ув'язнені. Мілітаризація йде в дитячих садочках, мілітаризація є в школах, є юнармія, яка абсолютно по моделі відповідає Гітлер-Югенту.
Оголтелая такая пропаганда против крымских татар, все это наталкивало на мысли, оно, видимо, так и было, направленные на то, чтобы вытеснить коренной народ из Крыма, поскольку они поняли, что с ними не договорятся.
And yet, after February the 24th, the Russian unsinkable aircraft carrier became a thorn in the throat of the entire civilized world.
На території Російської Федерації і підконтрольній її території, відповідно Криму, відбувається часткова так звана мобілізація. Насправді вона є тотальною, і особливо під каток цих репресій шляхом мобілізації попали наші українські громадяни. В тому числі ця мобілізація є таргетованою по відношенню до кримсько-татарського корінного народу. І кримські татари мають лише кілька виборів: або йти воювати проти власної держави, проти своїх українських громадян, або виїжджати з території Кримського півострову. Люди зараз виїжджають масово з території Криму, і звісно, що це велика трагедія для кримсько-татарського народу і для України, яка позбувається тих людей, які, власне, підтримують українську державу.